Вітаю вас в ефірі телеканалу «Кварц», інформаційний проєкт студії «Січ. Новини твого міста». В студії працює Надія Пічуїна. Сьогодні у випуску про такі події. Мер Руслан Токар відповів на вимоги мешканців Менжинського.
Мы в любом случае наведем порядок в транспортных отношениях нашего города.
Сергій Венедиктов розказав про стан законності та боротьби зі злочинністю в місті. Такого в нас ще не було. Нікопольські наречені пройшлись парадом. Нікополь відзначив одразу два свята – День Конституції та День молоді. Напередодні Дня Конституції у Нікополі страйкували мешканці Менжинського, вимагаючи повернути їм автобусні зупинки. Справа в тім, що згідно рішення Нікопольського виконавчого комітету, приміські автобуси мають зупинятися не на всіх, а лише на 6 зупинках. Далі детальніше.
Протягом двох днів під стінами Нікопольського Білого дому страйкували мешканці Менжинського. Напередодні в приміських автобусах з'явився перелік узгоджених зупинок по місту. Їх лише 6. Раніше ж такі автобуси, в тому числі і 141-й Менжинський маршрут, зупинялись на кожній міській зупинці. Серед менжинців навіть ходили чутки, що такі зміни в маршруті з'явились через те, що приміські автобуси становлять конкуренцію міським. Зі своїми скаргами страйкарі прийшли на сесію Нікопольської міської ради.
Це просто-напросто приниження прав народу, села, який і так набагато складніше живе в умовах, чим місто. Скільки існує автомобільний транспорт, сполучення наших, ніколи такого не було.
Мер Руслан Токар назвав такі акції протесту конкурентною війною та нагадав всім присутнім закон України, що регулює приміські пасажирські перевезення.
Вы сейчас пришли сюда переживать за перевозчиков, которые зарабатывают на никопольчанах. Самое я вам скажу больше. Зарабатывают по рубль 25 никто не возит. Здесь называется конкурентная война. При Советском Союзе и по закону Украины. Знаете сейчас, как должен двигаться междугородний и пригородный транспорт? К чему? По закону Украины до автовокзала исключительно.
Все ж таки міський голова пообіцяв відкласти рішення щодо обмеженої кількості зупинок на місяць. У цей термін рішення переглянуть та відкоректують, проте за умов, якщо всі автобуси встановлять систему GPS-навігації, а також будуть перевозити дітей та пенсіонерів безкоштовно.
Люди, дети в первую очередь, которые учатся в школах Никополя, и для нас это самое главное. Мы сейчас будем говорить следующее. Мы согласуем маршруты движения по городу только в случае выдачи бесплатных проездных билетов вашими перевозчиками всем этим деткам. А если нет, тогда вы пойдете, вы проведете митинг возле райдержадминистрации сельской рады своей. Проведете?
Проведемо.
Чтобы поддержали инициативу Никопольского міського головы.
Для інших непільгових категорій мер пообіцяв створити окремий маршрут.
Для людей, которые ездят и работают, мы создадим маршрут ключевой по городу, который удовлетворит, поверьте, всех людей, которые работают на территории города Никополя. Не по транспортной сетке, чего вы сейчас, может быть, добиваетесь, чтобы снять денежки дополнительные, а по транспортной сетке, которая привезет всех к своим рабочим местам.
В цілому Руслан Токар запевнив, він наведе порядок в транспортній сфері міста.
У поточному році в Нікополі збільшилась загальна кількість крадіжок, проте квартирних крадіжок стало менше. Про це на сесії міської ради заявив начальник міліції Сергій Венедиктов.
Загалом, за словами головного міліціонера міста, в Нікополі спостерігаються певні позитивні результати в протидії злочинності та охороні громадського порядку. За півроку в Нікополі зменшилась кількість квартирних крадіжок, проте загальна кількість зазіхань на чуже майно збільшилась. Щоб швидко розкрити злочин по гарячих слідах, міліціонерам часто не вистачає відомостей від потерпілих.
Основною причиною нерозкриття злочинів і особливо по гарячим слідах є той факт, що постраждалі громадяни звертаються до міліції запізно та не можуть вказати жодних конкретних прикмет злочинців, вказують лише на те, що правопорушники одягнені в темний одяг. І не можуть сказати, в яку сторону втік правопорушник, або не надають достатніх відомостей.
Борються нікопольські правоохоронці із незаконним гральним бізнесом на території міста, обігом наркотиків та металобрухту. Загалом криміногенну ситуацію начальник міліції назвав контрольованою та закликав органи місцевої влади до співробітництва.
У суботу Нікополь захопили без зброї. Наречені у весільних сукнях. Таке дійство відбулося в нашому місті вперше. Великі та маленькі, минулі та майбутні наречені пройшлись та проїхались парадом по місту. 20 наречених у весільному вбранні прокотилися колонною на байках та залюбки позували об'єктивам фото та відеокамер в улюблених місцях зйомок молодят. Хтось із радістю та блиском в очах пригадував свій особливий день у житті, а хто складав плани на майбутнє весілля. Своїм білосніжним променадом щасливо заміжні жіночки нагадали усім містянам, що інститут сім'ї священно важливий для кожного і слід берегти традиції та сімейні цінності. 28 червня місто відзначало одразу два свята – День Конституції та День молоді. За традицією на Європейській площі відбулись змагання, показові виступи та святковий концерт в цьому році за участі популярної групи «Время и стекло». Перше місце у змаганнях з велоекстриму цьогоріч вже втретє поспіль завоював Єгор Лапін. Хлопець показав найкращі складні трюки на двоколісному та заявив у інтерв'ю, що наступного року велоекстремали планують масштабніше дійство на своїх BMX.
Оценивают по трюкам, участники сильные. Все разные, катаются в разных категориях, кто на улице, кто на трамплине, кто смешанно. Так что у всех одинаковый шанс.
Згодом святкування перемістилось ближче до сцени на м'які мати, де свою майстерність з японського бойового мистецтва демонстрували каратисти з бійцівського клубу «Кайман» та Нікопольської федерації традиційного та контактного карате «Тайкан». Далі свято продовжили вже танцювальні бої. Брейкдансери, майстри сучасних хіп-хоп та хаус-танців із нікопольських танцювальних шкіл «Бронкс» та «Онтоп» схлеснулись у денс-батлах.
Желаем всем отлично провести этот праздник, всегда быть молодыми, красивыми, вот, вести здоровый образ жизни и вообще всем мира, добра и любви.
Не дивлячись на літню зливу, що водночас хлинула на площу, молодь не змило, бо на сцені з'явився улюблений ультрамодний молодіжний гурт «Время и стекло». Солісти поп-дуету Олексій Завгородній та Надія Дорофєєва поділились своїми враженнями із журналістами.
Дорогой Никополь, спасибо большое, что ты нас принял так хорошо, и мы еще надеемся, что ты примешь. Вот, поэтому мы желаем тебе, чтобы ты рос, рос счастливым, рос веселым, рос таким, каким ты есть. Вот сейчас уже, потому что мы видим очень огромную, красивую, прекрасную публику. Поэтому мы желаем тебе, чтобы ты отрывался на полную катушку сегодня и каждый день. Живи каждый день, как в последний раз.
И улыбайтесь чаще!
И главное, верьте в любовь, потому что мы в нее верим.
Пісні, що виконує дует, направлені на молодіжну аудиторію, в основному складають легкі тексти про кохання та почуття.
Проте підспівували відомі слова не тільки молодіж.
Мы такой, группа «Время и стекло» — это вообще голос молодежи. Наши песни это являются голосом молодежи. Мы говорим о том, о чем думает молодежь, мы поем о том, о чем она хочет слышать, чтобы мы пели. В общем, да, вот так вот.
Например, ты все правильно сказал, например, крайний наш клип на песню «Короче», это мы говорим везде в интервью, что это гимн молодежи, о том, что жизнь одна, не стоит ее менять на что-то не нужно, не будем говорить, да, о каких-то плохих вещах, стоит жить позитивно, веселиться, каждый день воспринимать счастливо и хорошо.
Та попри прикру негоду, містяни та гості залишились задоволеними.
Когда ты меня обидел, только по три расстроилась немножко. Мяу, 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 ты меня променял на какую-то ободранную кошку.
І на сьогодні це остання інформація. Телефонуйте нам за номером 638 479 та приєднуйтесь до створення наших програм. Ми працюємо з вами і для вас. Дивіться новини твого міста на телеканалі «Кварц» та більше новин на сайті ntm.net.ua. Далі не пропустіть прогноз погоди, а я з вами прощаюсь. В студії працювала Надія Пічугіна. На все добре і хай щастить. У вівторок, 2 липня, вночі плюс 17, плюс 19, вдень плюс 20, плюс 22. Атмосферний тиск 752 мм ртутного стовпчику, вологість повітря 70%, хмарно, дощ із грозою. У середу, 3 липня, вночі плюс 18, плюс 19, вдень плюс 21, плюс 23. Атмосферний тиск 754 мм ртутного стовпчику, вологість повітря 89%, дощ із грозою. У четвер, 4 липня, температура вночі плюс 18, плюс 22, вдень плюс 22, плюс 26. Атмосферний тиск 755 мм ртутного стовпчику, вологість повітря 50%, хмарно, дощ із грозою. У п'ятницю, 5 липня, температура повітря вночі плюс 20, плюс 24, вдень плюс 23, плюс 28. Атмосферний тиск 756 мм ртутного стовпчику, вологість повітря 41%, малохмарно. У суботу, 6 липня, вночі плюс 20, плюс 25, вдень плюс 23, плюс 29. Атмосферний тиск 756 мм ртутного стовпчику, вологість повітря 45%, малохмарно. У неділю 7 липня вночі плюс 20, плюс 26, вдень плюс 24, плюс 30. Атмосферний тиск 756 мм ртутного стовпчику, вологість повітря 39%, малохмарно.
Нікопольський міський відділ Головного управління МВС України в Дніпропетровській області запрошує на службу в органи внутрішніх справ. Кандидатів з числа цивільної молоді на службу в органи внутрішніх справ віком від 18 до 27 років, освіта не нижче, ніж повна середня, чоловіки, які в встановленому порядку пройшли дійсну строкову військову службу в Збройних силах України або навчались на військовій кафедрі у вищих навчальних закладах. З питань оформлення необхідних документів для прийому на службу звертатись за адресою: Дніпропетровська область, місто Нікополь, вулиця Станіславського, будинок 1, кабінет 207. Телефон для довідок 5 14 29.
СТО «Трубосталь» – це якісний ремонт за доступними цінами, комп'ютерна діагностика, промивання інжекторів, ремонт паливної апаратури, ремонт двигунів та ходової частини автомобілів, шиномонтаж, балансування, встановлення сигналізації, ремонт електрообладнання, цілодобова евакуація автомобілів та інші види послуг. З нами надійно та вигідно. Наша адреса: вулиця Херсонська, 372.